За добу поранень зазнали троє мешканців Донеччини. Поліцейські зібрали докази воєнних злочинів РФ. Окупаційні війська здійснили 2501 обстріл по території регіону. Під вогонь потрапили 17 населених пунктів. Міста Дружківка, Костянтинівка, Курахове, Сіверськ, Торецьк, селище Нью-Йорк, села Багатир, Дачне, Іванопілля, Катеринівка, Костянтинопіль, Михайлівка, Неліпівка, Новожеланне, Олександропіль, Острівське, Тарасівка. Пошкоджено 51 цивільний об'єкт, 29 житлових будинків, підприємство, магазин, нежитлові приміщення, сільськогосподарська техніка та автомобілі, поля озимої пшениці. У Дружківці внаслідок ворожого удару поранено трьох мирних жителів. Руйнувань зазнали 7 багатоквартирних і 13 приватних будинків. На Костянтинівку Росія скинула керовану бомбу КАБ-500, пошкодила критичну інфраструктуру. Двома бомбами УМПБ Д-30СН окупанти вдарили по селу Богатир. Пошкоджено підприємство, магазин, сільгосптехніку, цивільні авто. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.